Привіт! Сьогодні буду ставити зелену сальсу, я роблю її запеченою, і є далі два варіанти, як її е, подавати. Чи можна одразу їсти як теплий салат, це по суті є теплий салат. А другий варіант — це цю запечену суміш поставити, щоб додатково ферментувати. І я буду робити тут наступний крок теж. Е, мені подобається ця запечена сальса, ферментована, і вона сподобалася людям, яким я дарував її. Тому почну робити її. Сьогодні такий привід зробити це початок серпня, але е, зламався кущ рослин перця Бхут-джолокія, десь п'ятсот грамів цього перцю вже там ось такого нав'язалося гарного. І хочеться зробити, і вже, він вже гострий, він вже гострий, він вже має аромат свій. Хочеться зробити а, ферментовану сальсу, зелену. І для цього я можу використовувати не тільки надгострі перці зелені, але й інші перці також. Наприклад, в мене є перці шишито, і там є невеличкі опіки на сонці. Я цю частину зрізаю, перець можу далі додавати в зелену сальсу. Ось у мене є халапеньо кимось надгризаний. Ось є томат кимось надгризаний. Томатики це вже більш такі поспілі, але у них є оця от тріщинка, вони вже не будуть лежати. Якщо їх покласти, вони, вони там почнуть в'янути, плісняву збирати на собі. Такі невеличкі дефекти на томатах, перцях, там часник, в якому ви не впевнені, що він долежить, там, там перегніла е, оболонка і все, він довго не буде лежати. Цибулька, яка ось там почала десь скидати перший шар вже в'янути, її теж можна сюди. Перець шишито збирав трохи раніше, він вже підв'яв. Не було достатньо цієї зеленої маси, він собі лежав поодинокий, і тепер він піде сюди, він стане частиною чогось спільного і гарного. Це болгарський перець теж ламався, не дозрів, він поєднається в зеленій сальсі дуже класно. І я ще додам сьогодні, як в якості експерименту, зелені яблука, теж почали падати. У мене є тут волоський горіх. Я його обсмажу перед тим, як додавати сюди. А я хочу, щоб горіх був там трохи більш такий сухий і навіть трішечки підсмажений, щоб він був з такою чорною скоринкою, і це дасть всій сальсі трохи такого пікантного горілого <laughs> присмаку. Так, нарізати я буду такими шматочками, щоб воно потім нормально закладалося в м'ясорубку. Я буду це перероблювати не в блендері, а в м'ясорубці. І у мене м'ясорубка електрична, там невеличкий отвір, тому я буду там ось такий перець ще туди нормально пройде, а ось ця, цей перець потрібно різати там на шість частин десь так. Те саме з цибулею, яблуками. Багато чого вже нарізано. Зараз дорізаю баджелокію, і я її нарізаю навпіл, скоріш для того, щоб подивитись, чи є там хтось всередині, бо у мене цей кущ здавався враженим. Білий метелик, біла крилка, як ви її там назвете. Питання в тому, що він проїдає собі в плодах хід і там свого гусеня годує. А, поки що знайшов лише от три штуки з цього куща, то може проблема не така вже і велика. Сподіваюсь, що так і далі буде. Аромат є вже капсикум chinense, він ще такий трохи молодий, я б сказав. І це в такому стані вона буде менш яскравою <laughs> для вашого носу та рецепторів. Тому сальса верде, запечена сальса зелена або зелений теплий салат. Все нарізав. Я використав не всі там додаткові інгредієнти. Я сюди поклав пару яблук, дві цибулини, там десь чотири або головки чесника невеличкі, ось десь таких на пару зубчиків. І томати, весь зелений перець, який був, зелені томати сюди теж. Це окремо, і ще я додам трохи зіри, це там на мій смак, це не обов'язково вам додавати. Додавайте будь-що, що вам смакує в зеленому салаті. І зараз запікатись десь на двісті градусів. Я поставлю спочатку на двадцять хвилин, щоб <clears throat> тут не є мета, щоб його приготувати, є так просто, щоб воно підв'ялилося і випустило зайвий сік. Сік ми зільємо, потім все на м'ясорубку, і далі я вже буду робити собі ферментацію, ставити, зважувати те, що вийде, без зайвого сіку. І до цього перемеленого продукту додам там десь два відсотки солі, може два з половиною. Подивимось по, по смаковим якостям. Все, і буду ставити на ферментацію, а то вже знайомий процес. Перці запеклися, охолонули. Тут виявилось не так багато вологи, тому нічого зайвого зливати не потрібно. Горіхи обсмажив десь до такого стану.
От, і зараз все це на м'ясорубку, одразу в пакет для ферментування. Зважив тут вісімсот грамів, тому буду додавати десь двадцять грамів солі. Вийшло ось така маса. Я його додатково ще пожмакав, перемішав. І цей пакунок, він мав би бути ось для вакуумного збереження чогось, але не тримає, мені не подобається. Втім, він дуже плотний і він класний якраз для цих ферментацій. Я залишаю невеличку тут не застібнутий зіпер, витискаю все повітря звідси і потім вже добре-добре-добре замикаю його. Коли ферментація починається, він починає зсередини набирати гази, і їх треба випускати. Активна ферментація зазвичай йде там десь три-чотири дні, потім вона заспокоюється і ферментується вже більш повільно, навіть при тих самих температурних умовах. Тож через, так, десь через два тижні вона буде вже ферментована і готова до споживання, але можна тримати і довше. Колір може не сподобатись, але це дуже смачно.